Кордон на замку на бабусиному городі на півночі прикордонники на всю пару облаштовують лінію захисних укріплень. Місцева мешканка, – 84-річна бабуся, надія не пошкодувала землі із 20 соток чверть віддала під окопи та бліндажі. Ігор Левинок там побував. Я не луня кажуть поговорку – рад, сібираєся хлеб. Надії Семенівні вже 84. Від народження старенька мешкає на віддаленому хуторі на півночі Чернігівщини. Про тутешнє життя бабуся розповідає стисло пенсія, господарство, город. Там вон трошки бояка, трошки кукурузі, тому краю там квасоля. Та від минулого року тихий плин буття пенсіонерки змінився. На городі виросли бетонні укріплення, з'явилися окопи та бліндажі. Чверть свого наділу бабця віддала прикордонникам, бо знає, що нині відбувається в Україні. Війна, людей губить, і все. російські, каніше віноваті Путін. Хата пані Надії поряд із міжнародною трасою, що сполучає Україну та Росію до межі з агресивною сусідкою півтора кілометра. Торік, по той бік кордону, росіяни хизувалися військовими м'язами. Було лячно, каже старенька. Тому й пустила до обійстя прикордонників. Канішневітя вже ані тут. А я вже сміла на бабусиному городі. Зелені берети спорудили ціле підземне місто, лабіринт із дотів, бо навіть бункер. Так, да, виходить саме якраз над нами город. Той бабусі, що ми були в неї в гості. Камери спостереження дають змогу звідси спостерігати за автошляхом цілодобово. Є можливість інфрачервоної зйомки, тобто, що вдень, що вночі можна спостерігати за прилеглою територією. Чимало бійців були в зоні АТО. Там на практиці вчилися давати відсіч загарбникам. Стрільб більше, більше тактичної підготовки. І доти будувати, і бліндажі будувати, і окопи правильно рити. І... Знаємо врага в лицо. на цій ділянці. Зелені берети не дають порушникам жодного шансу недалеко від бабусиного подвір'я, десна тече по лінії кордону. На березі блокпост русло перетинає трос. На човні патруль періодично рейдує вздовж українського берега. Місцена тут мальовнича, річка, красиві верби, але то для мене, для прикордонників, це все зеленка, і там може ховатися потенційний порушник. Моніторимо буквально кожен день і утром, і днем, і ночі. Контроль на воді українці посилили від початку конфлікту на сході. Відтоді жодної спроби незаконно перетнути кордон по річці не зафіксовано. Завтра день українського прикордонника. Тож зелені берети вітають усіх побратимів зі святом. Всіх з ньому пограничника, щастя, здоров'я, мирного неба, «зелені берети. Ура, ми побідім. Ігор Ливонок, Микола Авдієнко, програма Вікна СТБ.